До вашої уваги дуельна стрільба старшокласників двадцять восьмої школи міста Рівного. Капітани команд до зброї. Капітани команд у нас Настя Чиш і Даша Коробова. Заряджай! Дівчата вміло і швидко заряджають гвинтівки. Капітани відкривають вогонь лише по команді командира. Всі інші члени команди вже працюють на швидкість. Доповідь.
Учениця Чиж до бою готова. Учениця Коробова до бою готова.
Вогонь! Капітани зробили по першому пострілу і допустили промах. Ми бачимо, що інші члени команд вже спорядили, зарядили гвинтівку і чекаємо їх результатів. Знов промах. Здається, хвилювання учасників дає себе знати. Юра Косів і Паша. І Паша е, Макарчук знищує мітким пострілом мішень номер десять. На вогневому рубежі дівчата Іра Подолянська і Діана Патра. Іра Подолянська знищує мішень номер вісім і Діана знищує мішень номер дев'ять. Напруга виростає. Попереду команда поки що Насті Чиш. Лена, великий снайпер. І а Віка, а Віка знищила мішень номер вісім. І у нас дві цілі залишилося команди Даші, вірніше, команди Маже, Маже, Артем і на вогневому рубежі Настя. Знищує ціль Наташа Кирилюк і капітани знову на вогневому рубежі капітан. Мітким пострілом знищує ціль капітан правої команди Настя і знищує мішень номер дев'ять капітан лівої команди Даша Коробова. І зараз на вогневому рубежі Назар знищує снайпер. Перший етап дуельної стрільби закінчився. Станьте в колону по одному. Перемогою команди Анастасії Чиж з рахунком п'ять три.